Всім привіт! Ми в епіцентрі. Ого, яке гарно.
Новорічні подушечки.
З собачками.
Угу.
Ще не виходила і заходжу назад.
Подарунки. Ані все подобаються подушечки. Ой, це тапочки. Ой. вісімсот тридцять дев'ять гривень.
Боже.
Миле. А це я навіть не, не розумію, хто.
Кіт.
Це теж кіт?
Да, написано.
Ну, йдемо далі.
тринадцять секунд.
Гарненький. Скільки він коштує?
Не знаю. А ось п'ятсот вісімдесят чотири гривні.
Гарненький. Я все одно вважаю, що ці іграшки дорогі.
Коники.
Ні?
Стоїмо в черзі. Анюта вирішила купити цього шарика.
Да, новорічний.
Це тогорічний рік змії, і він вісімнадцять гривень. Уцінений. Да?
Угу.
На касі стояли півгодини із-за цього, із-за цієї кульки. Ідем.
Ну, зато вона гарна.
Але ж це ж рік змії, а зараз рік коня.
Ну то і що? Вони ж схожі.
Схожі? А, ну кулька то схожа, а малюнок. Так, куди йдемо?
В екватор.
Пошли. Якась така сира погода сьогодні, да?
Угу.
Накрапає таке якесь і не дощ, і подобається.
Ну, мені подобається.
Ну, в принципі, нормально.
Нормально.
Ні, ну нам треба було щось купити. У нас тих іграшок нема де складати.
Ну да. Ну то і що?
Але ж з пустими руками не вийдеш.
Ще в екваторі. Ще в екваторі щось має.
В екваторі вже, напевно, ми не будемо нічого купляти. Краще підемо в А Т Б купимо сир, ніж будемо то іграшки. Тут вже так. О, яка хатка.
Ку-ку.
шість п'ятсот. Ну, для маленьких то цікаво.
Ну там.
Угу. Ідемо далі. От нам би на дачу отакі. Скажи, клас.
Вау. двадцять вісім тисяч.
І з таким круто.
Альтанка фоліо.
Ідемо.
Оце ми з тобою сьогодні знаходимося.
Да.
До епіцентру ми йшли пішки, а назад ще подумаємо.
Да. Якщо стоми, якщо стомимося дуже, то поїдемо. А якщо...
А ти стомилась? Ну, я поки нормально.
Ну, то ми ще в екватор не погуляли.
А тепер прийшли подивитися, що в екваторі, да? Ялиночка гарна. Велика така. Якби зараз було темно, то б світилось, було взагалі круто.
І ще ось там подарунок.
Подарунок. А, там всередині так гарно. Ого. Ну, цей подарунок треба теж, щоб світився.
Не переживайте, мастер-клас годину, навіть якщо воно не сильно, то
Така крута арочка. Золота. Руками не чіпай. От руками те, що світиться, не чіпай. А тут така схожа ялинка, як і на вулиці, Ань, да? Така сама, як і на вулиці. Ань, дивись, який метелик.
Ведмедики. На Саня тих іграшок ціла купа. Боже, які милі.
триста сорок гривень.
Тут все для печива.
Новорічний.
Солодощі, цукерочки,
М. Так, і ще
гномік.
Олені вже немає олені. Вау.
Гномік. Ха, смішне. А пінгвін? Пінгвін теж смішне.
А олень?
А, олень мені більше всього подобається.
Він під мою курточку підходить.
Круто. Крутий олень з тебе вийшов.
чотириста одна гривня.
Он які. Ідемо далі. Аня зголодніла, хоче булочку.
М, сім гривень.
Ой, сім гривень, да?
Але це вона без нічого.
А маленька три отака.
Угу. Це ж хліб.
Ань, дивися, ромова бабка двадцять гривень. Так, хлібчик. Ідемо туди далі.
Ой,
Накупляли з Анютою цілу купу булочок.
я купила два бургери і соус.
Все, на касу.
А де так?
А, не знаю. А де каса?
Так.
Оце видно, що Аня голодна. Коли Аня голодна, вона хоче все. Так, я дивлюсь, що ти потерялась. А, точно, каса там. Давай, бігом. Нам ще треба за темна добратись додому. Пішки. Я не хочу платити нікому гроші, ні за які тролейбуси, маршрутки. Так, ні, нам треба, щоб самообслуговування нам не треба.
Я не побачила, вибачте.
Давай так, туди. Лаваш, бублик, бабки. С ума сойти. Набрали з Анютою повну сумку.
Да.
А тепер буде їсти свого бубличка. Так не поваляй. Давай вийдемо на вулицю.
М.
Смачно?
Мгм.
Ти тільки, поки додому дійдемо, не з'їш все. Ми дивилися, скільки часу нам дойти. Е, ну, вийшли з дому і вже зайшли в Епіцентр. Рівно півтори години.
Мгм.
Ну так, трохи є. Зараз ми теж будемо йти півтори години.
Мгм.
І за півтори години лаваш, бабки, булочки, всі пострадають від Ані.
Мгм.
Але ти сильно не наїдайся, там супчик дома.
Я тільки бублики з'їм.
Ну, бублики хватить з тебе.
М. А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока!